Всім привіт! Вітаю вас на Блакитному лотосі. Сьогодні я для вас підготувала дуже просту, але дієву і потрібну практику на відновлення та наповнення енергією нашого тіла. Наше тіло протягом цілого дня страждає від фізичного стресу навантаження, емоційного стресу навантаження. І навіть звичайного сну нам не вистачає для повного його відновлення. І ось така невелика медитаційна практика по закінченні вашого дня стане дуже корисною для вас, і ваше тіло скаже вам дякую. Для того, щоб виконати цю практику, ви можете сісти, ви можете лягти, ви можете сісти по-турецьки або лягти і випрямити свої ручки повздовж тіла. Якщо ви обираєте позицію по-турецьки, ви сідаєте так, щоб ручки були на колінах, долонями доверху. Ви займаєте саме ту позицію, яка зручна вам. Головне – практику робити перед сном по завершенню усіх своїх справ. Займаємо саме ту позицію, яка нам найзручніша. Руки, якщо ми в позі по-турецьки, ставимо на коліна, долонями вверх. Якщо лягаємо, ставимо повздовж тіла. Робимо глибокий вдих і повільний видих. З кожним вдихом починаємо розслаблюватись. Розслабляємо ліву стопу, праву, кожен пальчик на наших ногах. Направляємо увагу на кожен сантиметр наших ніг. Розслаблюємо коліна. Уявляємо, як наші ноги наповнюються світлом, розслаблюються, розслаблюються пальчики, підошви ніг, коліна. Відчуваємо тепло, яке огортає наші ноги. Відчуваємо, як вся втома наче стікає з них, покидає наше тіло. Розслаблюємо бедра, поперек, спину, живіт, грудну клітину. Переводимо увагу на живіт та на дихання.
З кожним глибоким вдихом ми розслаблюємо м'язи живота. Відчувши тепло, яке наповнює нас, піднімаємося в центр грудної клітини. Зосереджуємось на нашому серцебитті. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Уявляємо, як наше серце починає наповнюватись яскравим світлом. З кожним вдохом світло входить в нас, і з кожним видохом виходить вся втома прожитого сьогоднішнього дня. Переводимо увагу на обличчя. Розслаблюємо щелепи, губи, щоки, чоло, повіки. М'язи обличчя розслаблені та заспокоєні. Робимо глибокий вдих і на видиху звільняємось від всіх зайвих емоцій. Повний спокій та мир. Розслабляємо руки, плечі, долоні, кожен пальчик. З кожним вдихом наповнюємо наші руки світлом. З видихом звільняємо від втоми і важкості. Глибокий вдих і видих. Відчуваємо, як наші руки починають ставати теплими, наливатися приємними відчуттями. Можемо поставити руки на серце, права знизу, ліва зверху, і всю увагу спрямовуємо в центр нашого тіла. Робимо вдих і повільний видих. Тримаючи руки на грудях, ми говоримо собі: дякую моєму тілу. Дякую за підтримку і стійкість. Дякую ногам. Дякую спині, рукам, серцю, кожному органу, що допомагає мені жити.
Уявляємо, як з центра серця з нас починає світитися яскраве тепле світло, яке ми можемо направити в кожну клітинку свого тіла. Це світло безумовної любові, яке ми випромінюємо до свого тіла. Ми дякуємо за те, що воно служить нам. Дякуємо за те, що можемо відчувати його, відчувати всі приємності, розслаблення, спокій. Робимо глибокий вдих і повільний видих. Переводимо увагу на голову, розслабивши м'язи шиї, обличчя. Ми дивимось, наче всередину голови. Відпускаємо тривогу, стрес, втому, нав'язливі думки, переживання. Чуємо тільки мій голос. Даємо нашому мозку повний відпочинок. З вдихом наповнюємо увесь простір нашої голови золотим світлом. А з видихом видихаємо, наче сірий туман, усього зайвого, непотрібного. Наш простір в голові стає чистий та ясний. Робимо вдих, вдихаємо світло і повільний видих, видихаємо сірий туман всього, що нам не потрібно. Уявляємо, наче над нашою головою починає світитись яскравий промінь світла. Це відновлювальна енергія, яка очищає та наповнює нас. Спускається, наче золотий потік, змиваючи з нас увесь бруд пройдешнього дня. Наповнює кожну клітинку тіла енергією та спокоєм. Подумки можеш сказати собі: моє тіло очищене, моє тіло повністю здорове, моє тіло досконале, моє тіло розслаблене та відновлене, моє тіло повністю оновлене та наповнене енергією та світлом.
Робимо вдих і видих. Відчуваємо, як ми стаємо наче невагомі. Легкість та спокій наповнює вас. Поступово переводимо увагу на свої відчуття, на те, на чому ми сидимо чи лежимо. Відчуваємо опору, робимо вдих і видих. Повільно повертаємося в стан тут і зараз. Поворушіть пальчиками рук, пальчиками ніг. Можете потягнутись і повільно розплющити очі. Ви в стані рівного, чистого спокою, в стані відновлення та очищення. Подякуйте собі за цей стан. Подякуйте енергії, подякуйте тілу. Дякую, дякую, дякую.